Хочу спитати експерта по равіолям, як тобі равіолі смакують?
Ой, Саша, ну взагалі ужасно, чесне слово. Ціна, слухай, скільки? 3 долари?
Ну, десь 2,5.
Ну, 3 долари за таке оцей. Люди, не купляйте такі взагалі, бо це не є равіолі. Навіть тут сир, ну є трішки сир, але, по-перше, вони завоздушені.
А ну відріж трошки кусочок, покажи.
В равіолі не має бути, тут не має бути повітря взагалі. Ну що це за равіолі? Що це за начинка? Дивись. Змішана якась картопля, трішки сиру і все. Та то, по-перше, ну, тісто, тісто хороше, тонесеньке. Але вони всі прикльоцані.
Да, там багато повітря.
І дуже багато.
Наскільки я пам'ятаю, ти казав, що має бути, щоб повітря не було взагалі.
Ну так, я ж працював у італійському ресторані, і там шеф приходив і говорив, він так завжди дивився. Тут вони, дивись, вони зекономили на начинці. Начинка просто ні, ну платити такі гроші за такі равіолі. Ну, звісно, в тому ресторані, де я працював, то там коштували равіолі, по-моєму, 700 гривень на наші гроші.
Так що всім смачного.
Угу.